Всім привіт! В общем, приїхав з роботи і така случилась у нас проблема. Е, забилась каналізація. Достав отакий апарат. Ну тут ще не все так просто. Треба провірити завжди фільтр. Отакий він стоїть ось тут, дивіться. От, він часто шланга, буває всяка ерунда попадає сюди і забивається. І певно, що тиск тоді поганий, вода погано всмоктується. Значить, я його вже почистив, продув. Зараз вставляю назад. От так аж хорошенько його туди треба вставити. Отакими довгими пласкогубцями його достаю оттуда, бо там такий є хвостик всередині. Зараз під'єднуємо і покажу, як я буду і чим пробивати цю каналізацію. Зараз все під'єднаємо. Під'єднаємо воду. О, все ми включили. Зараз дружина піде включить водичку і продовжимо. Так, ну що, дружина водичку включила. І е, колись давно я е, на просторах інтернету купив отакий шланг, е, який під'єднується замість пістолета от сюди. Ну, це треба дивитися, в кого яка мийка, спілкуватися з продавцем, щоб оці з'єднувачі вам підходили. З отакою насадкою, бачите? Е, в чому проблема у мене? Получається, за певний час е, зібрався жир. Е, ви знаєте, хто там в селі живе, то знаєте, що в каналізаційній трубі з часом збирається жир, особливо коли настають холода, і е, проблема потім із зливом. Ну, завдяки цьому шлангу це все легко рішається, не треба дергати ніякі троси, ніде нічого, шкодить трубу не, не треба. Тобто, коли нормальний тиск іде по шлангу, то е, оцей, оця приспособа, вона сама туди заходить, тільки поправляєш рукою сюди-туди, і отако взад-вперед, і вона сама-сама туди заходить, доходить аж до крайньої точки у вашому будинку. Ну, вже там будете самі дивитися, дивитися, хто буде замовляти, то поміряєте, яку довжину цього шланга ви купите собі, бо в кожного траса каналізаційна різна, то будете вже тоді дивитися. От. Зараз будемо приступати. Я вам буду показувати. Процедура, звісно, не дуже з приємних, але треба її зробити. Тому що я знов поїду на роботу і дружину оставляти з забитою каналізацією не дуже хочеться. Значить, дивіться, я вставляю поки її он туди в трубу. Отак. О, трошки подав. І зараз побачите по шлангу, я нажму кнопку, зараз буде голосно, і ви побачите, як вона сама туди залазить.
Ну, таким чином я її взад-вперед трошки дергаю. Вона вперед сама заходить, я тільки подаю. А назад, щоб можна було під гузки вийти могли. І таким чином пробивається каналізація. Воно все вимиває, весь той жир. Зараз поправляю, дивіться, вона он заходить, все вимивається. Ось, дивіться, зараз піде вода вже краще. Тобто таким чином все це происходить. Ось дивіться, я зараз витягну трохи шланг і побачите ось оця петля, як зараз заскочить туди всередину. Дивіться. Зараз я... Ой, не вийшло трошки. Трошки не вийшло. Треба подергати, може там забито. О, пішло. Дивіться, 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 що виходить, бачите? О, дружині не повезло. Випадають куски жиру. З рук не впади. Ну все, годі, закінчив, тоді продовжую.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no